Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? двадцять четверте вересня. двадцять четвертого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року Київ опинився у вирі трагічних подій, які змінили вигляд міста назавжди. Лише кілька днів тому сюди увійшли німецькі війська, а радянські диверсанти, які залишилися у столиці, почали реалізовувати план підриву центральних кварталів. Першим вибухнув кінотеатр на розі Хрещатика та Прорізної. Невдовзі у повітря злетіла німецька комендатура, розташована у будівлі колишнього магазину «Дитячий світ». Поступово займався будинок за будинком, і весь Хрещатик перетворився на палаючу руїну. Вибухи та пожежі тривали до двадцять восьмого вересня. Це був безпрецедентний випадок у світовій історії. Будівлі підривалися разом із мирними жителями, які там залишалися. Лише за кілька днів зникли триста двадцять чотири будівлі, серед них житлові, адміністративні та культурні. Точну кількість загиблих встановити неможливо, але історики говорять про тисячі жертв. Близько п'ятдесяти тисяч киян залишилися без даху над головою, а центр столиці ще довго нагадував згарище. Ця подія досі викликає суперечки. Для одних це була форма опору окупантам, для інших – трагедія мирних мешканців, які стали заручниками жорстокої радянської логіки війни. Київ у вересні тисяча дев'ятсот сорок першого року опинився між двома тоталітарними режимами, і саме прості люди заплатили найвищу ціну. А як ви думаєте, чи можна виправдати такі дії в умовах війни, якщо вони призводять до загибелі тисяч невинних людей? двадцять четвертого вересня дві тисячі четвертого року українська політика отримала доволі несподіваний і навіть курйозний епізод, який увійшов в історію як яєчний замах. Під час візиту до Івано-Франківська тодішній прем'єр-міністр та кандидат у президенти Віктор Янукович потрапив у ситуацію, що згодом стала приводом для численних жартів і політичних мемів. Студент Дмитро Романюк, протестуючи проти політики влади, кинув у Януковича яйце. В оточенні кандидата цей предмет одразу охарактеризували як важкий і тупий. Навіть припускали, що то міг бути акумулятор. Проте камери журналістів зафіксували чітко. У груди Януковича влучило саме звичайне куряче яйце. Реакція прем'єра стала несподіванкою для всіх. Він похитнувся, втратив свідомість і впав прямо перед телекамерами. Згодом з лікарні пролунала офіційна версія про черепно-мозкову травму. Проте у суспільстві цей епізод сприйняли з іронією. Замах, який мав вигляд символічного протесту, суттєво вдарив по іміджу кандидата від партії регіонів і змінив перебіг виборчої кампанії. Яєчний замах став яскравим прикладом того, як одна маленька деталь здатна вплинути на велику політику.
Друзі, нагадуємо вам, що ви можете підтримати наш канал фінансово. Для цього відскануйте ку ар-код на екрані або перейдіть по посиланню в описі під відео.